Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас огляд одного класного онлайн-казино – Gorilla Казино. Якщо ви з України і хочете грати в зручному місці, де все просто і зрозуміло, то це точно для вас. У цьому відео розповімо про переваги цього казино, бонуси та, звісно ж, ігри. Gorilla Казино Онлайн – це одна з найпопулярніших платформ для азартних ігор в Україні. Цей ресурс, що має ліцензію КРАІЛ, надає можливість грати на реальні гроші. При цьому вся діяльність є абсолютно легальною. Щодня тисячі гравців із усієї України обирають саме це казино для своїх розваг. Хоч проект було запущено лише у вересні 2024 року, він вже встиг набрати популярність завдяки сучасним технологіям та комфортним умовам для гри. Особливо варто відзначити, що колекція ігор в казино настільки різноманітна, що задовольняє не лише досвідчених гравців, а й новачків, котрі лише розпочинають свій шлях в азартному світі. Тут кожен знайде для себе щось цікаве. Казино «Горила» – це ідеальний вибір для гравців з України. Чому? По-перше, тут можна грати на гривні, не переживаючи через конвертацію валют. По-друге, все на українській мові, тож грати – одне задоволення. А ще поповнення та виведення коштів – це не проблема, адже тут зручні та зрозумілі способи. Зареєструватися в казино «Горила» – це просто. Потрібно лише створити аккаунт, вказавши необхідні дані. Як і в будь-якому іншому казино, процес реєстрації має свої особливості, і «Горила» не є винятком. Після завершення реєстрації вам стане доступний увесь функціонал сайту – гра на реальні гроші, виведення виграшів та участь у турнірах. Після створення аккаунту необхідно пройти верифікацію для підтвердження вашої особи. Це важливий крок для безпеки аккаунту та запобігання шахрайству. Зробіть фото сторінок документа та завантажте їх у свій особистий кабінет. Процес перевірки може тривати від кількох годин до кількох днів. Після успішної верифікації зникнуть усі обмеження на виведення коштів. Казино «Горила» дарує усім новим гравцям бонус до 570% на суму до 500 тисяч гривень плюс 300 безкоштовних обертів. Цей щедрий вітальний пакет доступний кожному, хто зареєструється та зробить перше поповнення депозиту. Бонус надається при поповненні від 100 гривень, а вейджер для відігравання становить X40. Також є можливість виграти до 10 тисяч фріспінів, якщо підписатися на соціальні мережі казино та приєднатися до каналу в Telegram. Щомісяця там проводяться розіграші промокодів та фріспінів. Крім того, у казино є програма лояльності «Gorilla Club». Цікаво, що немає чітких критеріїв для вступу, адже клуб сам вирішує, хто достойний стати частиною VIP-спільноти.
Стати кандидатом можна лише активно граючи в казино, що дає можливість отримати підвищені бонуси та унікальні пропозиції. Для виконання будь-яких фінансових операцій на сайті казино Gorilla користувачу потрібно пройти верифікацію аккаунту. Цей процес буде запропонований одразу після реєстрації, але його можна і відкласти. Проте обійти верифікацію не вдасться. Щоб мати змогу поповнювати рахунок та грати на реальні гроші, потрібно підтвердити свою особу, надавши копії документів, паспорту або скориставшись системою Bank ID. Після проходження верифікації гравці отримують доступ до фінансових інструментів, серед яких банківські картки Visa та MasterCard, електронні гаманці GPay та Apple Pay. Вивести кошти можна лише на підтверджену банківську картку, видану в Україні. Мінімальна сума для кешауту – 300 гривень, а максимальна – 29 999 гривень. Середній час виведення коштів на банківську картку складає до 24 годин, але в окремих випадках цей процес може тривати до 5 банківських днів. В казино Gorilla багато різних ігор. Тут знайдеш і слоти, і лайв-ігри, і настільні ігри. Все це від крутих провайдерів, таких як Thunderkick, Amatic та Hacksaw Gaming. Ось що можна знайти. Слоти з високим RTP. Віддача в слотах від 94% до 97%, тож шанс на виграш тут цілком пристойний. Лайв-ігри з реальними дилерами. Любите атмосферу справжнього казино? З живими дилерами вам точно сподобається. Настільні ігри. В наявності блекджек, баккара і рулетка для тих, хто любить класику. Ексклюзивні слоти. Тут є й ексклюзивні ігри з унікальними бонусами та джекпотами. Такі не знайдеш в інших казино. Мобільна версія. На цьому етапі казино зосередилося на вдосконаленні основної функціональності сайту, тому мобільних додатків для Android та iOS наразі немає. Проте розробка додатків входить у плани подальшого розвитку платформи, і їх поява на смартфонах очікується в найближчому часі. Тим часом ви можете зіграти на своєму телефоні, відкривши сайт через будь-який мобільний браузер. Це дозволяє потрапити на мобільну версію сайту, яка дає доступ до всіх ігор та повного функціоналу платформи. Будь-яке питання або проблему можна вирішити за допомогою служби підтримки сайту. Для зв'язку з саппортом доступні лайв-чат та електронна пошта. Працівники служби підтримки відповідають швидко, професійно та якісно, а головне – українською мовою. Дякую за перегляд. Ми дізналися, як зареєструватися, пройти верифікацію та поповнити баланс, а також ознайомилися з безліччю можливостей, які пропонує Gorilla. Сподіваюсь, що інформація була корисною. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!